Історія з павербанком. Як провчити китайців і повернути свої кошти за непотріб, який нам прислали з AliExpress. Тривав у мене спір три тижні, і все ж таки, друзі, я виграв. Мені повернули кошти, і ось цей непотріб залишається у мене. Кому треба, можу віддати. Як це все діло відбувається? Коли приходить товар, звісно, що ви підтверджуєте отримання товару. А так як в мене дуже багато посилочок, то я їх підтверджую, або через п'ять днів вони автоматично підтверджуються. Далі цей павербанк стояв у мене тиждень, чекав на огляд. Коли дійшла до нього черга, я підмітив, що він дуже легенький. В подальшому я вже розібрав і відкрив суперечку. Но коли ви підтверджуєте посилочку, кошти AliExpress вже перераховує продавцеві. І далі ви розбираєтеся з продавцем. Фішка в тому, що продавець не хоче будь-яким чином вам віддавати кошти. Він одразу каже, що поверни мені товар назад. Розумієте? Тобто це треба йти на пошту, за доставку платити туди-сюди і повертати товар. І не факт, що потім продавець вам поверне кошти. Розумієте? В кращому випадку одразу не погоджуватися на повернення товару, йти до кінця, та як йшов я. Навіть якщо він вам пропонує, що він вам повертає кошти, там є такий підвох. Він по типу пише, я вам повертаю кошти. Ну насправді, як тільки ви підтверджуєте, вам пише адреса, поверніть на таку адресу товар, і тоді ми вам повернемо кошти. Ні в якому разі не підтверджуйте, що ви хочете погодитися на повернення товару. Тільки AliExpress може вирішити це питання. Як це зробити? Ось тут я вам записав відео, дивіться і поїхали далі. Які вам ще треба докази? Дивіться, бачите? Посилочка моя, Powerbank. Дивіться, що, що прийшло з павербанком. Дивіться. Дивіться. Які вам ще треба докази? Мало бути шість акумуляторів. Бачите, шість мало бути. Тут навіть нічого не паяно. Бачите, я ж вам показую відео. А прийшло всього лиш три. Тобто продавець мене обманув. Розумієте, він обманює людей. І не тільки я. Через що він видалив свій товар з магазину. Бо то, що він ошукав людей, я намагаюся це вам доказати, що він ошукує людей. Тим паче батареї ці дуже поганої якості. Вони абсолютно не заряджають телефон. Спочатку надаєте всі докази, бажано відео і фото. Відео, як ви його розбирали, відео, що ви тестуєте, що тут дійсно він не заряджає швидкою зарядкою. Немає абсолютно. Тобто він, по суті, нормально телефон не заряджає. Це все прописуєте, показуєте. Далі, коли ви не доходите згоди з продавцем, продавець не погоджується на повернення коштів, в дію вступає AliExpress. І ось тоді вже для AliExpress я писав ось це відео, вставляв туди англійські титри, раптом вони не розуміють українську мову. І вже потім вони просили ще там докази, я їм ще фото казав, дивіться, ось бачите, ну немає, бачите, немає. Тобто мало бути ще три акумулятора, а їх немає.
Тривали суперечка три тижні, і все ж таки, друзі, о чудо! Нарешті справедливість є в цьому світі. Мені повернули кошти, у мене є ось це, так що якось так. Петровичу, як завжди, великий подобаєчко, що він молодець, що він все ж таки домучив китайців, що вони не праві.